Вітаємо! Це КиївВлада і наш дайджест головних новин тижня в Києві та столичному регіоні. Офіс генпрокурора скерував до суду обвинувальний акт стосовно колишнього президента України та 9 екс-високопосадовців. Януковича та тогочасних силовиків звинувачують в організації низки тяжких та особливо тяжких злочинів щодо протестувальників під час подій на Майдані в Києві в лютому 2014 року. Столичні правоохоронці викрили мешканця Київщини, який, перебуваючи в СІЗО, продавав боєприпаси. Чоловіку загрожує до 7 років позбавлення волі. Прокурора Фастівської окружної прокуратури затримано при отриманні хабаря в розмірі 15 тисяч доларів. З 4 жовтня оплата за проїзд із банківських карток у всьому громадському транспорті буде стягуватися не за кожну поїздку окремо, а за кожні дві поїздки разом. Депутатка міськради Ксенія Семенова заявила, що це потрібно для того, аби місто могло заощадити на банківських комісіях за кожну оплату проїзду. На Київщині викрили схему збуту сигарет. У постачальника вилучили товару на понад 14 мільйонів гривень. Нацбанк скасовує фіксований курс гривні та запроваджує керовану гнучкість, що має на меті посилити валютний ринок. Курс буде зростати або знижуватися, проте НБУ контролюватиме ці коливання, щоб не допустити значного послаблення або зміцнення. У Верховній Раді зібрали 226 підписів, необхідних для розгляду заборони Московського патріархату в Україні. На вулиці Казимира Малевича нардепи від «Слуга народу» Артем Дмитрук та Олександр Куницький хотіли потрапити до приватної будівлі, скоріш за все до одного зі славнозвісних офісів, але їм не дали цього зробити і вони полізли в бійку. Депутатів звинувачують у побитті чоловіка. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження щодо руйнування дегтярівського шляхопроводу. На думку слідчих, будматеріали купляли за завищеними цінами, а різницю перераховували на інші рахунки та виводили в готівку. Як стверджує поліція, підрядник виконував роботи не в повному обсязі. Президент України Володимир Зеленський узяв участь у засіданні міністрів закордонних справ членів Європейського Союзу, яке відбулося вперше поза його межами в Києві. Міністри закордонних справ країн ЄС на неформальній зустрічі в Києві обговорили ситуацію в Україні, зокрема, підтримку формули миру президента Зеленського. Київщину з робочим візитом відвідав міністр оборони Естонської Республіки Ханно Певкур. Зокрема, політик побував у найбільш постраждалих від російської агресії містах Ірпіні та Бучі. Таким був цей тиждень для України. Поставте лайк, якщо вам сподобалося відео, а також підпишіться на КиївВладу. Всього одним кліком ви нам дуже допоможете.